Манго, рамбутан, пітахайю, маракуйю та ще багато екзотичних фруктів з різних куточків світу можна знайти у продажу в Тернополі. Такі екзоти купують рідше, адже звикли до традиційних бананів, апельсинів, мандарин, ківі. Однак, якщо хочеться скуштувати щось нове чи зробити сюрприз комусь із близьких, є що обрати на ринку і у магазинах. Скільки коштують незвичні екзотичні фрукти у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. На ринку міста найчастіше трапляється манго. Ціна орієнтовно вісімдесят гривень за штуку. Значно дорожче королівське – від двохсот вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. На багатьох прилавках зустрічається й кокос – ціна п'ятдесят гривень за штуку. Також можна знайти й незвичні фрукти – пітахайю, пепіно, маракуйю тощо. Привозять їх з Таїланду, Бразилії, Мексики та Перу. Так, пітахайя вартує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока п'яти гривень за один плід. Ціна залежить від розміру, а також країни, з якої привезений фрукт. Вартість папаї коливається від ста вісімдесяти п'яти до п'ятисот п'ятдесяти гривень за штуку, пепіно – сто шістдесят гривень. Більш відома усім маракуя обійдеться у тридцять п'ять та шістдесят п'ять гривень за штуку. У продажу є й соковитий азійський рамбутан, який всередині схожий на виноград. Його ціна до шістдесяти п'яти гривень. Також екзотичні фрукти можна знайти й у місцевих фруктових магазинах. Різновидів тут також чимало.
У нас, якщо перелічувати, ну, більше двадцяти-тридцяти видів фруктів. Це і пітахайя, папая, маракуя, кумкват, фізаліс, черімоя, салак, мангостин. Е, мушу так навіть підгадати собі трішки пепіно, е, карамбула, тобто прям так фруктів різновидів дуже багато, дуже смачні у нас різновиди манго е, з Перу.
Ціни на екзотичні фрукти у магазинах дещо вищі від ринкових.
Маракуя шістдесят п'ять гривень, ананас в межах триста п'ятдесят гривень, екстра світ голд, пітахайя в межах чотириста п'ятдесят гривень, кумкват п'ятнадцять гривень, така невеличкий фруктик, але цікаво спробувати. Карамбула сто шістдесят гривень, також такий фрукт зірочка, який дуже красивий, дуже симпатичний на фуршети, оформлення, коктейлі, він дійсно дуже такий красивий, інстаграмний.
Які незвичні екзотичні фрукти доводилося куштувати, ми запитали тернополян. Як кажуть вони, переважно купують щось подібне у подарунок, щоб здивувати, а іноді й собі, щоб спробувати новий смак.
Мені привезли з Арабських Еміратів, як при гостинці. Драгонфрукт, наскільки я пам'ятаю. Манго мені сподобалось з таких, що доступне в наш час навіть.
Пробувала манго, і пробувала ананас. Ананас зазвичай на якісь свята купляємо, наприклад, на Різдво. Ну, купувала на подарунок, деколи на подарунок купляю, деколи для себе. Ну, якщо є можливість, то деколи можна і е, спробувати.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.